Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, Херсон! Як у вас там справи? Будь ласочка, напишіть мені, як у вас справи. Давайте з вами разом уже будемо ждати добрих, добрих, добрих новин. І все буде обов'язково добре. Віримо, віримо, обов'язково все буде добре. Давайте з вами разом спитаємо місто Херсон на завтра. На завтра у нас 12 лютого, неділя. Як пройде у місті Херсоні день? Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть нам. Херсон, місто Херсон. Що чекає місто Херсон? Багато чогось роботи коло води. Щось там після обстрілів дуже багато роботи сумісної, коло водички. Так, Херсон дома обороняється і, як завжди, переживає, серце болить, переживає і хочеться вже уйти, особливо коло води. Коло води від обстрілів прям зв'язані страхом сильно. Так, що це? Чогось опять не хватає з ресурсом. Люди чогось опять бідкаються, чогось не хватає головного для життєдіяльності. Освітлення. Що це може бути? Там освітлення, водички або газ. Де? Так. Да, це можуть бути і з освітленням, і з водою проблеми, і багато дуже роботи із цього. Отак от показує. Так. Дуже там іде боротьба сильна, перестрілки йдуть. Боротьба іде військових, дуже сильна. І там дивіться, щоб не було смертних случаїв. Коло води від обстрілів. Так, імператор. Ви питаєте імператора, йому дуже важко, він дуже хоче вам все зробити. Ваші власті дуже добре працюють. Він націлений дуже вам допомогти. Вам предлагають поміч, а ви ну, не дуже цьому і раді. Дуже важко йому, дуже важко, коло води особливо. Состояние Херсона поки підвішене, поки, ну як, состояние під обстрілами, состояние город жертви поки. Ну дивіться, він хоче так оборонити місто, щоб ви всі раділи. Будьте ласкаві, будьте добрими, все буде обов'язково добре. Він для того, щоб ви були раді, дуже-дуже багато средств. Дивіться, карта миру і карта пораження. Пораження ворожих військ. Він дуже піклується, він дуже піклується про оборону. Дуже-дуже піклується на зміну вашої судьби. Все буде для вас, все буде для вас. От побачите, він дуже-дуже все хоче зробити для Херсону, руководство міста дуже все для того, щоб ви вже Уже ушли ви від обстрілів, щоб уже не було цього. Дивіться, яка оборона. Ну, ворог, звісно, ще злющий, лютущий. Ну, все це уверенно привезеться, умеренно. Трошечки там время може почекати, но воно обов'язково. Так, а дьявол, дивіться, опять вас устрашає. Ворог, який стріляє по Херсону, все одно задає вам страх. А от тепер дивіться, по Божому замислу будуть, ось Божий замисел, і будуть, ви будете знати все одно про перемогу українських військових. І це буде гарна новина. Ось побачите. Буде гарна новина, вона буде гарна, обов'язково. Херсон. Херсон буде дома. Дома буде Херсон. І буде все, і дивіться, сім'я там радується в себе дома. От не переживайте. Все буде добре, обов'язково, ріднесенькі. Вже так роздивилися вже Херсон на завтра. Усі будуть події. Всі будуть події. Но головне, ви розумієте, що все буде обов'язково добре. Трошки-трошечки потерпимо ще, і буде обов'язково все добре. Гаразд? Не переживайте. Антоновка. Херсон, Антоновка. А які там будуть події завтра, 12 лютого? Антоновка. Так, Антоновку тяжко виборонять. Тяжко. Но там теж сильно піклуються для того, щоб все було там нормально на Антоновці. Можуть бути якісь повреждения здания. Изменение судьбы. Ох, може він опять на Антоновку зробить страшний суд. На Антоновку прогноз не дуже, не дуже спокійний. Антоновка не дуже спокійний прогноз. Інженерне. Херсон. Селище Інженерне. 12 лютого. Підскажіть, будь ласка, які там будуть справи? Так. На Інженерне. З ресурсами трошки будете думати. Так, оборона йде. Так, Інженерне. Тут ситуація. Так. То важкувато буде на Інженерному. Оборонятися будете. Ну, і переживати все одно будете. Від обстрілів все одно будете переживати.
Буде дуже страшно на Інженерному, чогось випало страшно, состояние подвешенное. И как бы не сможете передвигаться, виїхати там, куди ви захочете. Інженерне. Інженерне показує, трошечки можуть бути під обстрілами. І будуть виплати. Будуть виплати, ну буде і оборона, будуть вам виплати, гуманітарка, все це буде. Інженер, буде хороша поміч, велика. Чорнобаївка. Чорнобаївка. Херсон, Чорнобаївка. 12 лютого. Що чекає мирних жителів у Чорнобаївці? Чорнобаївка, там за вас піклуються дуже, дуже там багато роботи Чорнобаївки. Обороняють Чорнобаївку. Так, що тут? Так, замахуватися на Чорнобаївку будуть, но будуть і оборонять добряче, добряче. Будуть оборонять, і должно бути все спокійно в Чорнобаївці. Чогось так показала, хай буде так. Ну, і давайте з вами ще на Херсон. Яка вам порада від вищих сил, місто Херсон? Порада від вищих сил на завтра, на неділю. Роздоріжжя. Мудрі рішення у Херсоні для вашого дома і для вашого города. Все робиться для того, щоб Херсону дуже-дуже-дуже допомогти. Не волнуйтесь, не переживайте. Не переживайте. Це ваш Херсон поки стоїть зима, чуть-чуть він в темних енергіях. Женщины, уже женщина іде в хороших енергіях, надіється, вірить, любить, молиться за те, що все буде добре. Обнімаю кожного з вас. Дякую вам за коментарі, дякую вам за дружбу, дякую вам за ваші вподобайки. Ви мене піддержуєте. Я дуже вам вдячна, обнімаю кожного з вас, люблю і бажаю всім успіху і здійснення всіх наших мрій. Всіх наших мрій, миру, перемоги, спокою і радості. Обнімаю усіх. Гарної вам неділі, спокійної вам цієї ночі, гарної неділі. На все добре.